Ми продовжуємо свою роботу і чекаємо на тебе. Якщо ти відчуваєш, що вживання наркотиків чи алкоголю вже руйнує твоє життя, але самотужки зупинитися не можеш, можливо, ти готовий для найсильнішого вчинку – визнати, що ти потребуєш допомоги. Ми не будемо переконувати тебе в тому, що алкоголь і наркотики шкідливі. Ти це знаєш і без нас. Ми не будемо змушувати тебе відмовитися від вживання, адже справжнє рішення завжди приймаєш ти сам. Все, що ми можемо для тебе зробити, це надати простір для змін. Ми допоможемо тобі навчитися жити без наркотика, в який ти колись повірив, як в своє спасіння. Ми будемо поруч на цьому нелегкому шляху, де ти знову будеш собою. І ти зможеш виконувати свої складні життєві завдання, досягати цілей, втілювати свої мрії, отримувати справжнє задоволення без алкоголю чи наркотиків.